Доброго дня, любі малята! Подивіться, яка краса розквітла в нас на нашому з вами майданчику. Ви знаєте, що це? Так, це бузок. Сьогодні ми будемо з вами спостерігати за бузком. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Цвіте бузок молочно і лилово, чаруючий навколо аромат. Цвіте бузок рожево й фіалково і звеселяє все навколо і сад. Бузковий кущ, немов букет великий. Яка краса у гронах на гілках! Цвіте бузок звичайний і привітний. І всі шукають щастя в пелюстках. Бузок зацвітає в травні. Це густий кущ з великими кетягами ясно-лілових, фіолетових або білих запашних квітів. Коли зацвітає бузок, його кущ нагадує величезний букет. Воронковидні квіти бузку досить дрібні, з чотирма пелюстками. Вважається, що якщо знайдеш п'ятипелюсткову квіточку, то це до доброї вдачі. Цей кущ невибагливий і він добре прижився в наших краях. Листя у бузку блискуче, темно-зелене, гладеньке. Восени воно опадає на землю, не змінюючи кольору. Бузок відмінно очищає повітря від пилу та брудних домішок. Квіти та листя бузку мають лікувальні властивості. Дітки, шануймо та оберігаємо нашу природу. Дякую за увагу. До побачення!